Що зараз Женя почав хвилюватися, я кажу, Женя, не хвилюйся, нам не по-моєму церкві нікого. Ні, ні, ще ні. Дивіться, я поясню, що таке, бо тому що люди не розуміють. Я дуже вам так, це важлива велика тема, я поясню, щоб знати, тому що таке говорити, то, ну, це жах, ніхто не почує. Люди, ми не можемо взагалі ніколи, всі цифри є символічні, всі.
Ще й книзі об'яв.
Апокаліптичному світі, що звідки береться, і що мають на увазі, коли кажуть про 144 тисячі? Що мається на увазі, так? По-перше, 144 тисячі ви прочитали тут його, так?
І там ще.
Але про 144 тисячі пише в шостому розділі. В шостому розділі. Так, чого він каже про 144 тисячі тут? Тому що в 13 розділі йде про лжетрійцю. І він каже, от люди, які служать злу, дияволу, а 144 тисячі це ті, які будуть що з Ісусом Христом. Протиставляються одне і друге. Так? Що ми знаємо про 144 тисячі? Просто я не хотів, в мене не було часу пояснювати там їм, там от треба дуже багато часу. Послухайте уважно, що це було за народ? Це були, що незаймані. Є таке?
Є.
Незаймані. Тобто ця сестра, яка читала Єлену Вайт і казала, що вона це пише, вона вже не попадає в 44 тисячі, 144 тисячі.
Не осквернилися з жінками.
Вона в прольоті. Друге, що хто знає, що там було друге?
Це чоловіки.
А чоловіки, так, ще що було про них? Хто ще знає, що було?
Ім'я Бога на чолах.
Ім'я було на це друга частина, зараз ми розберемося.
Ага.
Ще що було? Вони всі були з чого? Хто пам'ятає? Тут в 14-му написано, що?
З ізраїльського племені, з ізраїльського народу.
А?
Плем'я.
З 12 колін.
Всі, кожен був з кожного, так, 12 колін, так?
Коліна.
12 колін. 12 колін. Де є 12 колін?
Ізраїль. Ну, було.
Тільки два.
Добре, а зараз де є?
Немає.
Одне.
Біблія нам чітко каже, що після асирійського полону фініто, нема нікого,
Нема.
Ні, юди тільки зберегли.
лишається тільки юди. Все. Все. Тобто, що це означає? Що це, якщо вони кажуть буквально, це ніколи, ну не може бути буквально, що всі цифри. Що вони мають на увазі? Що це має бути буквально 144 тисячі євреїв, чоловіків, неодружених?
Чоловіків, неодружених, незайманих, то ви що?
А?
І конкретно, вибач, будь ласка, по 12 тисяч з кожного коліна. Як це можливо?
Ви розумієте, про що я говорю?
Розуміємо.
А тепер я вам скажу більше, так? Я вам ще одну цифру кину, щоб ви не думали, що це так просто може бути. 144 тисячі протиставляється друге число. Якщо ви читаєте, це було в сьомому розділі написано, в шостому розділі написано про ангела, який буде винищувати всіх, так? І там написано з 20, і він випустив на коня вершників 20 тисяч по 10, 2 мільйони. 2 мільйони вершників, які будуть знищувати людей, які не з Богом. 2 мільйони. 6,19 або 9,16.
Так.
Якщо порахувати, то 9,16. Я подивлюсь.
Ті, що будуть воїни сатани.
Просто для чого я вам це розказую? Тому що я дуже дивуюся цьому всьому, так?
Вони ж ті, що печатку взяли, такі що.
9, 16.
А кількість кінного війська 20 тисяч разів по 10 тисяч. 20 по 10, 2 мільйони. 2 мільйони — це щоб знищити тих, хто буде не з агнцем. Яка велика різниця, так? Звідки береться 144 числа? Кожне число має значення, символізм. Є в нас 6, так? Це не говорять адвентисти, це говорить апокаліптична література. Це не залежить від нас. Самий сильніший апокаліптик Колінз, він взагалі католик. Католик, він взагалі не має нічого спільного з нами. Ви собі можете трактувати Біблію, ви можете собі брати, там є 4 види трактування откровення, ти можеш будь-що трактувати, але за символізм ніхто ніколи не сперечається. За числа ніхто ніколи. Є 6, є 7, хто знає, що ще є? 7, які ще є?
3, 3, 3,
10, 3, 12 є. Так? Хто ще які, пам'ятаєте?
3,
9, 7, там ми це написали, так?
4.
Три шістерки.
Три шістерки, так, все це має значення.
49.
Число людини, число Бога, число повноти світу, коли каже 10 рогів, це не 10 царств Європи, це неправильно пораховано. Число 10 – повнота світу. Це вся влада світу, 10, вся влада світу, так? 12, хто знає, що таке 12?
Повнота Божа.
Божого народу, повнота Божого народу, як ізраїльського, так і що?
Ну,
Так і апостольського, так?
Так.
Пам'ятаєте, так?
а 3 це повнота Божа.
Повнота Божої церкви.
Три це трійця. Так, бо 3, 7, 7, 4, 4 кінці світу, весь світ рахується.
А 7? А 7?
Так, 4.
7 Бога, число Бога, святість.
7 – це святість, число Бога.
Так, Бога, число Бога, досконалість, так.
Досконалість. 6 – це антихрист,
Так. Це все є, звідки береться 144. Тепер я вам розкажу, є таке поняття, яке називається як елеф. Хто знає, що таке елеф? Елеф — це тисяча. Що означає тисяча? Тисяча — це коли стояло військо. Пам'ятаєте, коли казав Валаам, казав, що як він побачив, так, вони стояли всі рівно, красиво, так.
Дуже багато.
Тисяча — це є розмір був ізраїльське військо, так, ділилося, кожне коліно, ділилося по тисячі. Елеф тисяча — це рахується, якби, як вам сказати, це кількість поняття таке, що от, якби,
Бригада.
Полк, полк.
так, повнота. Повнота теж повнота, але в плані кожного.
Військо.
Так? Звідки це число береться? Звідки, знову ж таки, я ж не кажу, що це точно так. Просто я вам поясню, чого береться 12 і 12, так? Це називається, якщо на англійській мові читати, faithful remnant. Що означає faithful remnant?
Бо я це питання якраз вивчав для себе, то я він правильно дуже каже.
Так, це означає віруючий залишок, віруючий Божий залишок, тобто ті, хто залишиться зі всіх.
Дуже об'єктивну річ.
Так, так, достатньо. Так, це будуть зі всіх. Так? 12 береться як коліна, 12 береться як апостоли, так? 144 і береться в елеф.
Тисячі в повноті військо Боже, військо Боже. І вони стояли так, агнець, так, і стояло військо Боже. От чому смисл. І це мають форму 144 тисячі. От звідки береться це число. Ось звідки береться ця повнота Божого залишку, повнота Божого знаходиться. Так? Тепер, що ще я вам покажу одне. Якщо ви уважно будете читати, так, що робить Йоанн? Коли Йоанн говорить, він наводить коліна, так? І він перечисляє коліна, і ми знаємо з вами, які є коліна, так? Які є коліна. Так от коліна зустрічаються, перечислення коліна зустрічаються в Старому Завіті, в деяких книгах, так? І їх читають по-різному. Так от, кожен читає їх по-різному. Якщо подивитися в Старому Завіті, то рахують від Рувима. Чого від Рувима? Знаєте, чого від Рувима?
Бо перший первенець.
Перворідний, так. Віталій рахує, так. Йоанн рахує зовсім по-іншому. Якщо ви уважно читати по колінах, Йоанн починає з кого, як ви думаєте, з кого?
Юди.
З Юди починає, так, бо то, що Ісус Христос, Юда, і це що? Це духовний первенець. Як ви думаєте, хто йде другий Йоанн?
Рувим.
Рувим те другий, так, бо первенець від вітцов, так? Рувим. І в нього все побудовано вже абсолютно, і в нього знаходиться, знаєте, хто в нього знаходиться? Йосип, син. Йосип перший не було, а?
Йосипа син.
Так, Манасія це додано, не додано.
Йосипа.
Йосип.
Йо.
Розумієте?
Син Йосипа.
Так. От вам чому історія. Це історія про Божий народ, про Ізраїль як Божий народ. Не про як якесь конкретне число. Це все, що написано, це все є. Та що стосується, чекайте, що стосується дружини, так? Незайманості, так? Коли мова йде про незайманість, це теж образ, який тисячу разів зустрічається, це Вавилон, блудниця, Боже.
Церква.
Незайманість, так, коли кажу, зрадили, так?
Чистота вчення.
Вони мене так, вони мене що, вони чинили перелюб, що означає? Що вони були єресь, служили іншим богам. Це мається на увазі, так, незаймані мається на по-перше, незаймані там не так перекладається.
Відходили від Бога.
Якщо я просто подивився незаймані, так, не осквернилися, це мається на увазі, що ти не прийняв цю систему релігійну, квазі, яку тобі нав'язали, ось про що йдеться мова.
Не осквернилися жінками. Повчення.
Розумієш? Ну, про що йдеться мова? Коли кажеться про людину незайману, що людина тримається чистого, як Ліпше каже, чистого життя. От, друзі, це дуже важливо зрозуміти. В жодному разі ніколи це нікому не кажіть. Це просто це абсурд. Це абсурд. Коли таке сьогодні почути, я був в шоці просто. Я не думав, що комусь це потрібно пояснювати.
Що конкретні люди, да?
Так. Але це дуже, так, дуже важливо зрозуміти.
А чому чоловіки?
Чоловік як представники, так само як число тисяч.
Ага.
Представництво великого Божого війська,
Чоловіка
яке стоїть з Ісусом. Ісус головний, і вони збираються. Це вже, що відбувається на сьогодні, це вже фінальна точка. Фінальна точка. Вони зустрілися, 144 тисячі, Божий залишок, так, знову ж таки, це може бути, чого написано з різних племен, бо можуть бути різні, знову ж таки.
І там і Бог каже, що є вівці, що? Інших, з других, і всіх.
Другий народ.
Божий народ, Боже, це дуже важливо зрозуміти, а не число, число, немає ніяких 144 тисячі. Сьогодні ще цей Михайло Михайлович розказує, ті, хто перемоги, з війни, всі пішли на війну. Про що ви говорите?
Ті, що вернулися, не?
А то трошки більше, як 144.
Так, герої. Ті...
Ми надіємося, що вернеться більше.
Слава Богу, що там написано, що і бачив ще, що?
Я не що.
Безкінечне число.
Безкінечне число людей, розумієте? Якби цього не було, то би було страшно. Але там написано, що розшифровка.
От, так що це потрібно розуміти, розумієш, коли ми з вами говоримо, це елементарна речь. Елементарна речь, так. Але знову ж таки, щоб це розуміти, це все було написано. Чому символа? Ну тому що це все він є єврей, який пише, ви знаєте, що в самій книжці тільки 2000 алюзій, 2000 посилань на Старий Завіт.
Угу.
І вони говорили образами, вони не говорили по віршах, як ми говоримо.
Не все розуміли, так.
У них образ, образ, він говорить образ, образ, образ. Чому він так писав? Є багато різних. Хтось каже, що він писав з пафоса, щоб не знали, щоб нібито не перехопили. Він писав для тих, хто розуміє. А тому що він єврей, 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 єврей. І сама апокаліптика, вона сама по собі єврейська. І цього не забачив. От що це дуже важливо, що ми зрозуміли, що ми говорили якоїсь розуміємо.
Писав азбуку Морзе.
Так, все, та, все, Стас, жару.
Хай ще буде.
Можна я ще до того, що Олег сказав, добавлю. Олег, можеш стирати, я з тобою згідний. Тут ще в підтримку пише третій віршик. І ніхто не міг навчитися пісні, окрім цих 144 тисяч, викуплених від землі.
Амінь.
А в об'явленні пише, що ми заспіваємо пісню нову. Тобто це всі спасені.